Сила Волині.
Спаржа Волині зі знижкою тридцять три відсотки. Цінотижики Сільпо.
Обшуки в Нацгвардії, командувач і топ-посадовці підозрюються у мільйонних відкатах. Т Ц К звинувачують у переломі стегна під час затримання. Воєнкоми кажуть, чоловіка збило авто. Хто бреше? Посольство С Ш А попереджає, Росія готується до масованої атаки найближчими днями. А росіяни вже закрили небо над полігоном Капустин Яр, звідки запускають «Орешник». Скандал у С Б У. Малюк звільнив спецслужбовця після розслідування Ткача про вечірку топ-правоохоронців із кримінальними босами. Зеленський увів в дію санкції проти російських компаній, а у Єгипті росіяни напали на українку з донькою через шезлонги. Мене звати Юлія Кохан, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Справжній треш, не інакше. Далі наша постійна рубрика Т Ц К. Навіть не так, зашквари та розбірки із Т Ц К. На цей раз історія з Дніпра. Там співробітники територіального центру комплектування зламали стегно чоловікові прямо під час затримання. Про це повідомляє Суспільне. У мережі з'явилися кадри, де постраждалий Ростислав розповідає свою версію, як усе було.
Мне сломали бедро. Приехали два бусика ТЦКшников с полицией. Выбежали за нами. Мы начали бежать, я чуть-чуть выбежал на дорогу. Меня подбила машина с зеркалом и поехала дальше. Я начал убегать, они погнались за мной. Огромный громила ноги сорок пятый просто ударил меня, пока, пока я бежал от него, и просто выбил мне полностью бедро. Теперь у меня перелом со смещением.
У Суспільному розповіли інші подробиці інциденту.
Він додав, одна з машин зачепила його правим боковим дзеркалом, а переслідувачі почали кричати, що будуть стріляти. Наздогнавши, вони сильно вдарили чоловіка по нозі. Я впав. Відчуття було таке, наче нога просто відлетіла. Я зрозумів, що це Т Ц К. З одного буса вийшов військовий медик, побачив мій стан і сказав, що забирати мене вони не будуть. Я почав кричати від болю. Вони були в шоці і викликали мені швидку.
Ростислав розповів, що він пролежав на землі близько години, поки дочекався швидку. Увесь цей час працівники Т Ц К підсміювалися над ним і називали трьохсотим. Тим часом вже встигла під'їхати і версія Т Ц К. Там стверджують, що заяви чоловіка не відповідають дійсності. Слухайте самі.
перше травня група оповіщення у складі військовослужбовців Т Ц К та С П і представників Нацполіції проводила заходи з оповіщення військовозобов'язаних. Побачивши, як група виходить з автомобіля, двоє цивільних, що рухались тротуаром, почали тікати. Один побіг вздовж дороги, інший перебігав шосе з інтенсивним рухом і був збитий легковиком.
Водій зник з місця Д Т П. Твердження про побиття з боку представників поліції, Т Ц К та С П не відповідають дійсності. Крім того, встановлено, що громадянин перебуває в розшуку як порушник військового обліку.
Наразі слідство триває. Мені от цікаво, а кому вірите ви? Чоловікові зі зламаним стегном чи співробітникам Т Ц К? Масована повітряна атака на Україну будь-якої миті. Спочатку про високу ймовірність масштабного обстрілу у найближчі дні повідомило посольство С Ш А у Києві.
Посольство С Ш А в Києві отримало інформацію про потенційну значну повітряну атаку, яка може статися будь-коли протягом наступних кількох днів. Посольство, як завжди, рекомендує громадянам С Ш А бути готовими негайно сховатися в разі оголошення повітряної тривоги.
Нагадаю, що схожі попередження від американців уже були дев'ятнадцятого листопада напередодні удару по Дніпру, коли вперше росіяни застосували ракету «Орєшнік» двадцять першого листопада. Ще одне попередження було восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а вже тринадцятого грудня стався масований обстріл. Тоді Ерефія випустила майже сто ракет та дві сотні дронів по Україні. Згодом тривожний сигнал з'явився від Нотам-центру. Росія закриває повітряний простір над полігоном Капустин-Яр на період із шостої нуль нуль дванадцятого травня до четвертої нуль нуль тринадцятого травня. Саме звідти запускався той самий «Орєшнік». Тож не панікуйте, але будьте максимально уважні. Не ігноруйте тривоги і заздалегідь подумайте, де ваше найближче укриття. Це справді важливо. Голова С Б У Василь Малюк звільнив топ-керівника свого відомства Анатолія Лойфа. Одразу ж після гучного розслідування «Української правди», в якому фігурував Лойф. Про це повідомляє видання «Українська правда».
Анатолія Лойфа, керівника Головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму, звільнено із займаної посади за рішенням голови Служби безпеки України.
«Українська правда» з'ясувала, що на початку березня кілька спецслужбовців С Б У, серед яких Лойф, святкували день народження Костянтина Коломійця, який опікується охороною власника підсанкційної букмекерської контори «Паріматч» Сергія Портнова. першого березня в одному із ресторанів у центрі Києва пройшло святкування дня народження Костянтина Коломійця, який є співвласником клубу єдиноборств «Динамо». За інформацією співрозмовників «Української правди» у бізнесових та правоохоронних колах, Коломієць також займається наданням приватної охорони. Між іншим, опікується охороною власника «Паріматч» Сергія Портнова, який наразі мешкає на Кіпрі.
Станом на зараз, за інформацією співрозмовників «Української правди» у сфері онлайн-казино, Паріматч опосередковано працює в Україні під виглядом різних сайтів-клонів.
А пан Коломієць регулярно виїжджає за кордон, в тому числі за системою «Шлях», де, як переконують джерела О П у бізнесових колах, регулярно відвідує того самого власника «Паріматч» на Кіпрі.
Журналістам вдалося побачити у ресторані керівника головного управління контрзахисту інтересів держави у сфері економічної безпеки ес бе у Анатолія Лойфа, який отримав цю посаду у дві тисячі двадцять четвертому році після звільнення Артема Шила. До речі, сам Шило теж завітав на це святкування. У ресторані також був помічений і колишній керівник департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки ес бе у Ілля Вітюк. А ще Сергій Олійник, відомий у кримінальному світі за прізвиськом Умка.
У дві тисячі двадцять першому році Олійника серед інших було внесено до списку ворів у законі та кримінальних авторитетів Радою національної безпеки і оборони України та накладено відповідні санкції.
Застосовано персональні санкції проти п'ятсот п'ятдесяти семи ворів в законі, відомих наразі у світі. Більшість з них знаходиться зараз не в Україні. А кількість тих, хто перебуває в Україні на волі, зменшилась вдвічі.
Ну а далі найцікавіше.
Сьогодні ми зробили все, аби ця цифра дорівнювала нулю.
Але ось пан Олійник вже у середині дві тисячі двадцять п'ятого року залишає святкування у компанії українських правоохоронців та їде на автівці зі спецсигналами, проблисковими маячками, якими мають право користуватись лише правоохоронні органи та охоронювані державою особи.
Серед гостей був і син покійного мера Харкова Геннадія Кернеса Данило Привалов, який має бізнес в ай ті-сфері. Був присутній його бізнес-партнер Самвел Акобян та інші.
На запити «Української правди» про коментарі спецслужбівці Анатолій Лойф, Ілля Вітюк та Артем Шило не відповіли.
Ну що ж, цікава історія, погодьтесь. Чекаємо пояснень від самого Лойфа. Але добре, що малюк миттєво відреагував. Тепер питання, чи будуть далі чистки в ес бе у.
Тим часом НАБУ трясе Нацгвардію. Другий день поспіль тривають обшуки у топових посадовців. Розслідують кілька кримінальних справ. Про це повідомляє «Дзеркало тижня», посилаючись на свої джерела.
За нашими даними, детективи НАБУ проводять обшуки в рамках справи, відкритої за трьома статтями Кримінального кодексу України. Детективи НАБУ прийшли з обшуками додому до командувача Нацгвардії бригадного генерала Олександра Півненка, директора департаменту логістики ГУ ен ге у полковника Сергія Гриценка, директора департаменту логістики ГУ ен ге у полковника Миколи Модлінського, заступника директора департаменту логістики, начальника управління автомобільної та бронетанкової техніки ГУ ен ге у полковника Олександра Калатинця, начальника управління розквартирування і капбудівництва полковника Дениса Ганаза, начальника центральної бази виробничо-технологічної компанії ен ге у міста Києва полковника Володимира Федоровського. Обшуки також відбуваються у службових приміщеннях центральної бази забезпечення ге у ен ге у.
Як пише видання, за даними слідства, командувач Нацгвардії і інші топи могли взяти сто дев'яносто мільйонів хабарів за перемоги своїх підрядників. Серед подарунків – Toyota рав чотири і нерухомість у Києві.
Шість посадовців керівної ланки напрямку матеріально-технічного забезпечення Головного управління Національної гвардії відсторонені від посад. ем ве ес призначило службове розслідування, надається повне сприяння слідству.
Крім того, їх підозрюють у ще одній схемі – розтраті ста дев'яноста дев'яти мільйонів на купівлі бронетехніки за завищеними цінами. Як вам таке? Чекаємо на офіційні заяви. А зараз шокуюча історія з Єгипту. Там росіяни накинулися на українку та її доньку просто посеред пляжу. Їм не сподобалося, що жінки зайняли шезлонг біля них. Дописувачі стверджують, що після негативної відповіді на прохання пересісти росіяни вирішили почати бійку. Дивіться самі. Але і це ще не все. У телеграм-каналах пишуть, що українки виявилися жінкою та донькою українського військового, який тільки-но повернувся з фронту та приїхав на відпочинок. Звісно, що під час бійки чоловік став на захист доньки та дружини. Чим закінчилася уся ця історія, невідомо. Але стара як світ, там, де руський дух, хорошого нічого не буде. Коментуйте, не стримуйтесь. Черговий зашквар, лише вслухайтеся. Мер Конотопа Артем Семеніхін кинувся із кулаками на журналіста. У соцмережах вірусяться кадри конфлікту. Дивіться самі.
Присядь, в автомобиль, присядь. Глянь,
Ба більше, місцеві телеграм-канали пишуть, що Артем Семеніхін плював і навіть погрожував побити журналіста. От тільки чомусь прізвища того самого представника преси у своїх дописах не називають.
Артем Семеніхін у бронежилеті та наколінниках плював і погрожував побити журналіста, який викриває корупцію в міськраді та розповідав про відпустки мера за бюджетні кошти. На щастя, самого журналіста врятували охоронці мера.
Самі ж дописувачі сприйняли увесь цей скандал неоднозначно. У коментарях одні підтримали мера, інші – журналіста.
Цей журналіст хворий на голову, працює і вашим, і нашим, а в Росії сміються з дол... Семенихін молодець. Це ж Дуна не журналіст. Перевірте інформацію. Були прильоти, мер пішов розбиратися, що там і як, а типу журналіст його провокує. Семеніхін просто справедлива людина.
Ну що ж, історія ще не закрита. Чекаємо на коментарі від самого мера Конотопа і від того таємного журналіста. А ви як думаєте, це правда чи підстава для мера? Напишіть. У Міноборони новий скандал, цього разу через резонансне звільнення. Радниця першого заступника міністра оборони Богдана Ярова заявила, що її ганебно звільнили без попередження. Зранку восьмого травня їй заблокували перепустку до відомства, а вже ввечері Ярова заявила, що не бачила наказу про звільнення і не отримала жодних пояснень.
Коли Міністерство оборони України ганьбиться, воно ганьбиться до кінця. Жодна людина не сказала мені про звільнення. Жодна людина досі не показала мені наказ на звільнення. При всій моїй щоденній комунікації жодного слова. Картку заблокували мовчки, не дали забрати навіть особисті речі з міністерства. Мовчки видалили з робочих чатів.
І що цікаво, буквально напередодні Ярова розкритикувала ситуацію із черговими закупівлями.
Фармінко завіз на територію України ці неякісні куртки. Вклали кошти в закупівлю, логістику, розмитнення. сімдесят тисяч курток на території України на складах. Якщо взяти навіть дві тисячі дев'ятсот гривень за куртку та помножити на сімдесят тисяч, ціна питання двісті три мільйони гривень. Зараз весна, ДОТ – державний оператор тилу, що проводить торги. І мета одна – втюхати це гівно Збройним силам України, користуючись тим, що Іван Юрійович Гаврилюк пішов. Він би в житті не пропустив це гівно. Наступний зам по закупівлям не призначений ще. Є вікно можливостей надавити на нового замміністра, користуючись тим, що той просто не в матеріалі. Паралельно закидуючи гівном мене, бо я також трупіком ляжу, але не пропущу таку якість Збройні сили України. Ось і все.
І коротко про те, хто ж така Богдана Ярова. У дві тисячі двадцять другому році разом з відомою військовою парамедикиною Тайрою Юлією Паєвською вони заснували благодійний фонд «Українська фундація Мрія». А у дві тисячі двадцять третьому році вона створила громадську організацію «Мрія дітей України», яка опікується тисячами дітей загиблих, полонених та зниклих безвісти військових. Також Ярову обрали до громадської антикорупційної ради при Міноборони. А з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року вона стала радницею першого заступника міністра оборони. Якщо чесно, зараз більше запитань, ніж відповідей. Дуже хочеться почути, що скаже Міноборони. А ви що про все це думаєте? Напишіть. Оце так новина. ЗМІ пишуть, що скандальний екс-голова фіскальної служби Роман Насіров вийшов із СІЗО під заставу. За інформацією Суспільного, за Насірова внесли заставу в розмірі сорок мільйонів гривень.
За екс-керівника Державної фіскальної служби внесли заяву. Про це повідомила речниця Вищого антикорупційного суду Олеся Чемерис Суспільному.
двадцять четвертого квітня ВАКС взяв під варту екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова та збільшив для нього розмір застави із двадцяти семи до сорока мільйонів гривень. Напередодні Насіров навіть намагався мобілізуватися. В Л К визнала його придатним до служби у частинах забезпечення. Адвокат навіть встиг подати клопотання про зупинення кримінального провадження у зв'язку із мобілізацією свого клієнта до певної частини. Утім, згодом наказ про мобілізацію Насірова скасували і розпочали розслідування. Нагадаю, Романа Насірова підозрюють у ймовірному отриманні хабаря у розмірі сімсот двадцять два мільйони гривень за відшкодування П Д В компаніям бізнесмена Олега Бахматюка та у справі з газовими схемами екс-народного депутата Олександра Онищенка. Цікаво, чи буде Насіров слухняним на волі, чи може спробує втекти? А ви як думаєте? Пишіть. Як вам така ідея, щоб російські полонені платили податки за своє утримання? Ні, я не жартую. Кабінет міністрів вже схвалив законопроєкт, який передбачає, що військовополонені росіяни платитимуть податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук.
Податкові агенти, табори для тримання військовополонених, установи виконання покарань та слідчі ізолятори Державної кримінальної виконавчої служби, які нараховують доходи у вигляді винагороди за працю військовополоненим, у податковому розрахунку відображають загальну суму нарахованих у звітному податковому періоді доходів та загальну суму утриманого з них податку.
Військовополонені будуть окремою категорією іноземців за Женевською конвенцією. Тим, хто працює, нараховуватимуть зарплату, а з неї утримуватимуть податки. Тобто російські та північно-корейські полонені більше не сидітимуть на наших харчах безкоштовно. Вони ще й допомагатимуть наповнювати український бюджет. А ви підтримуєте таку ідею? Напишіть в коментарях. Володимир Зеленський запровадив нові санкції проти п'ятдесяти восьми громадян Росії та сімдесяти чотирьох компаній. Під обмеження потрапили російські оборонні підприємства, а також компанії з Ірану, Узбекистану та Гонконгу. Серед них виробники зброї, техніки, металооборонного обладнання. До речі, Україна раніше звинувачувала Китай та Іран у підтримці воєнних зусиль Росії. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розраховує на угоду про тривале припинення вогню в Україні вже на цих вихідних. Про це пише видання «Більд».
Я маю велике сподівання, що угода про припинення вогню в Україні буде досягнута на цих вихідних.
За словами Мерца, з огляду на ініціативу Путіна про нібито триденне перемир'я є великий шанс, що воно буде продовжено до тридцяти днів. І що в цей період розпочнуться мирні перемовини.
М'яч тепер винятково на полі Москви. Винятково там вирішуватиметься, чи є шанс зробити більш тривале припинення вогню в Україні, починаючи з найближчих вихідних, тобто від початку наступного тижня.
Ройтерс пише, що про припинення вогню можуть оголосити у найближчі години або дні. За словами співрозмовника видання, США та Європа закінчують підготовку пропозиції про тридцятиденне перемир'я. Якщо Москва відмовиться від неї, будуть введені потужні санкції проти Росії. Передбачається, що в разі відхилення Росією цієї пропозиції будуть запроваджені нові санкції, зазначає агентство, однак які саме, не уточнюється. Ба більше, джерело Reuters зазначає, що пропозиція про тридцятиденне припинення вогню ще не була схвалена і буде опрацьована протягом вихідних на саміті коаліції рішучих, який стартував сьогодні у Києві. Напередодні глава Офісу президента Андрій Єрмак розповів, на якій стадії наразі переговорний процес.
Сьогодні процес на етапі щодо визначення, коли, якщо Росія не приймає цих умов, починається процес додаткового тиску, в першу чергу дуже сильних санкцій.
І, що цікаво, майже одразу під'їхали і заяви з Кремля.
Россия сразу поддержала идею тридцатидневного перемирия с необходимостью учесть нюансы.
Прес-секретар диктатора Росії Путіна Дмитро Пєсков в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News заявив, що це Україна, а не Росія, уникає переговорів.
Україна уникає переговорів. Припинення вогню було підтримане президентом Путіним, але він поставив кілька запитань. Нині на фронтах спостерігається певна динаміка. Російські війська наступають і наступають доволі впевнено.
За словами Пєскова, умова Росії для тридцятиденного припинення вогню – зупинка постачання зброї Києва і від США, і від Європи.
Якщо говорити про припинення вогню, то що ми маємо робити з постачанням зброї для України зі США та європейських країн? Інакше Україна продовжить свою мобілізацію, додасть ще військових на поле бою, використовуватиме цей час для тренування нових військових, які вже відпочивають. Президент Путін робить все можливе, щоб вирішити цю проблему та врегулювати цей конфлікт дипломатичним шляхом.
А ви вірите у тридцятиденне перемир'я? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. На цьому у мене все. Побачимось!